Собор покровителя Києва Михаїла Архістратига, святиня християнської Київської Русі, Михайлівський Золотоверхий. Він був закладений у XII столітті князем Святополком. Дзвіниця Михайлівського монастиря зведена у XVIII столітті. Перлини світової культури. Наші пращури були язичниками, були наші предки і християнами. Але це не язичницькі ігрища і не повернення їхніх ідолів християнами, це затьмарення ошуканих злидарів біля сатанинського огнища 30-х років вже нашого ХХ століття. Михайлівський Золотоверхий ніколи не був знищений чужинцями. Та саме тоді, в 30-ті, він разом із дзвіницею був зруйнований серед десятків інших церков. Спортмайданчик на місці зруйнованого Михайлівського вже зовсім недавня історія наша. У День Києва 97-го року велелюдно було на руїнах колишнього Михайлівського собору. Давні мрії багатьох киян набирали рис реальності. Цей день знаменував початок відтворення Михайлівського Золотоверхого монастиря. Голова Київської міської держадміністрації Олександр Омельченко зачитав текст грамоти. Закладено в літо 1997 року від Різдва Христового на відзнаку початку робіт щодо відтворення Михайлівського Золотоверхого собору. Президент України Леонід Кучма.
В літо 97-го завершувалися археологічні розкопки на залишках фундаментів собору і дзвіниці. Вони тривали кілька років. Археологи знайшли залишки дохристиянських поселень, язичницькі і християнські поховання, дорогі золоті прикраси і маленькі срібні хрестики, і справжній скарб срібних гривень XI-XII століття. Ось одна із знайдених тут 23. Здавна тут селилися наші предки. Місце вважалося святим. На ньому і започаткували монастир, що простояв віки. Реставратори дбайливо консервували ті залишки, що збереглися від колишнього розкішного храму. У той же час в кінці серпня йшли гарячі дебати інтелектуальної еліти Києва. Розроблялася історико-архітектурна концепція відтворення Михайлівського Золотоверхого монастиря. В запальних дискусіях нарешті прийняли остаточне рішення відтворити собор у формах українського барокко XVIII століття, відбудовану споруду зробити храмом, а не музеєм, фундаменти собору і дзвіниці законсервувати як історичну цінність, собор відбудовувати на залізобетонній плиті, і стоятиме цей храм віки. Першою на будівництві мала постати дзвіниця. Її фундамент, нульовий цикл, закінчили у жовтні 97-го року. У XVIII столітті дзвіницю Михайлівського звели за 3 роки. Будівничі нашої доби повторили цей процес за півроку. Наприкінці зими 98-го вони поклали найвище перекриття. Дзвін, дзвіниця, дзвони. Для Михайлівського монастиря відливалися дзвони із бронзи найвищого гатунку, секрет якої знають майстри. Два найбільші дзвони – баси, 8,4 тонни. Вперше їхній голос пролунав зимою 98-го року, 21 лютого.
На дзвіниці звучатиме набір карильонів, дзвонів різної величини з повною музичною гамою. На них можна буде виконувати музичні твори. Такого ще в Києві не бувало, та й усій Україні. Космічне чудо протягом кількох місяців з січня по березень поступово перетворювалось в найбільшу нижню баню дзвіниці. Колись бані будували на вершині споруд, а цю, як шапку Мономаха, підняли і поставили на дзвіницю. Вага цієї шапки 20 тонн. А Золотоверхий собор, а Золотоверха дзвіниця. Дзвіницю покривали сусальним золотом майстри унікального ремесла, позолотники. Так золотили дзвіниці і церкви ще у давні часи. Тим часом художники писали ікони для барабана і фасадів дзвіниці. Барабан з 12 апостолами і 4 пророками. Тепер вони оглядатимуть Київ згори. Зовсім іншою стає Михайлівська площа, надаючи Києву рис сучасного європейського міста. Від дзвіниці Софії Київської до дзвіниці Михайлівського Золотоверхого знову пролягає історична вісь.
Найвища банька дзвіниці – маківка. Разом з нею Михайлівську дзвіницю буде видно далеко з лівого берега Дніпра. Висота дзвіниці з хрестом майже 50 метрів. 1 травня 1998 року один з найважливіших днів у відбудові дзвіниці Михайлівського Золотоверхого. Ця дзвіниця відтворена за кошти киян і руками сотень українських будівельників, архітекторів, проєктантів, реставраторів, майстрів рідкісних ремесел. На каплиці, дзвіниці, на храмі освячення і зведення Христа завжди знаменувало духовне завершення будівництва. Покладено хрест на дзвіниці Михайлівського монастиря. Від травня 97-го до травня 98-го минув рік.